Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт.
З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас на розпаковці хеллоуінські смаки. Сьогодні у мене в гостях мій друг та підписник Микита.
Привіт.
Привіт. До нас приїхали хеллоуінські смаки. В цьому році їх не так і багато. Якщо бути точніше, то один новий від Creepy, ось в такому боксі приїхав, і один старий від 420. Ти щось курив з цього?
Ні.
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 <laughs>
Я хочу одразу запитати, це не один виробник, це з виробників, з якими ви працюєте, смаки.
Так. Так.
Саме хеллоуінські. Ти відібрав, щоб ми скуштували, так?
Так. Це так, вони вийшли на Хелловін, спеціальні смаки.
Угу.
Від 420 це інший виробник, це у нас Creepy, це у нас 420, це зовсім інший виробник. І вони випускали цей смак в минулому році. І в цьому році вони вирішили не заморачуватися і випустити його також.
Без оновлень, так?
<laughs> Так. Я, до речі, в тому році його не встиг скуштувати,
Добре, ну. Я теж в тому році його не куштував, тому...
тому буде цікаво скуштувати в цьому. Давай подивимось, що приїхало в боксі від Creepy. Ось такий казан. Ну, це прикольна задумка, такий тематичний хеллоуінський казан. Смак називається Wunschpunsch. Ти дивився мультик Wunschpunsch?
Ні, не дивився.
Ех, молодіж.
Я взагалі не в темі.
<laughs> Тоді будемо просто доставати, що тут є. Коротше, це у нас такий, як він називається, слайм, так.
Слайм.
Фіг відкрию, да? Потім такі павучки, баночка.
Ну, це, до речі, дуже круто, що вони вкладають не тільки табак, а заморачуються над сувенірами якимись, так, над темою.
А саме так, оформленням, так.
Тематичний такий, так.
Та тут ще була така невеличка бутилочка пуншу алкогольного, але я її вже випив. <laughs>
Зрозуміло. Не встиг.
Так, потім тут у нас цукерочки, на них написано Halloween. А ну, скуштуємо.
Це звичайний смак, чи там як в Гаррі Поттері, Фредді, ці.
<laughs> Зі смаком козявок. Просто жувальні. І сам смак вунш-пунш.
Wunschpunsch. А саме смаки, якщо нашою мовою, то тут які?
Це, як заявляє виробник, ягідний пунш якийсь.
Угу.
Ну, відкривай на запах, що ти відчуваєш.
Тобто має бути солодким, да?
Будемо так.
Одразу кажу, що я як сомельє табачний <laughs> дуже-дуже не дуже не дуже.
Ну, я відчуваю, як просто приємний запах.
<laughs> Просто приємний запах.
Так. Я не можу розрізнити саме смак, який. Пахне приємно.
Ну, мені з пачки пахне динею якоюсь. От,
Ти правий. Так, диня є.
да, от мені.
Чим ще пахне тобі з пачки?
<laughs> Трошки якась нотка алкоголю там присутня.
Пунш, пунш.
<laughs> Ну, пунш.
Трошки пунша. Диня, пунш, так. Я повністю згоден, я повністю довіряю цьому Едіку, тому що він спеціаліст. Вунш пунш.
Так.
Вунш пунш, я назад пачку кладу.
З блогер-боксом ми розібралися. Тепер перейдемо до 420-го. Так.
Ще запитаю, а блогербокс це тільки на огляди блогерам відправляли, чи це могли купити
Так. Ні, це тільки для блогерів присилали вони такі. В минулому році у 420-го був також крутий блогер-бокс, де, бачиш, зроблено в вигляді такої бочки, то, знаєш, так, з відходами такими ядерними.
Токсик? Токсик.
І у них був в минулому році також блогер-бокс в формі такої бочки. Там був повністю зелений слайм в ній, і ця баночка там була. І цукерки токсик такі кислі. Ну, я в тому році не отримав блогер-бокс, тому і не коштував.
Ми уявили дуже, дуже сильно.
Так, давай, що по запаху?
Ну, це вже більш якоюсь такою цукеркою, мов щось кисленьке відчувається в запахі. Більш насичений аромат.
Що по запаху тобі більше сподобався, ця чи...
Ну, по запаху мені більше подобається ця, він більш виражений. Кисленький, мені схоже на якусь, як ти кажеш, цукерку кислу таку,
Ну, як заявляє виробник, це яблучно-грушева цукерка, так.
яблуко.
Це кисла яблучно-грушева цукерка. Ну, будемо зараз пробувати. По запахам ми визначились, зараз будемо по смаковим критеріям.
У нас різні смаки.
Так, у тебе... А, давай, пробуй. <laughs> Пробуй і скажеш, що там у тебе. Зараз я тобі одразу скажу, що Creepy – це міцний продукт, а 420 – це середній продукт.
Я ще не відчув смаку, але я вже відчув тяжкість табаку. І цей був міцний, так?
Так, це міцний.
Це Creepy.
Так. Взагалі, що ти куриш?
Кальян, одноразку.
Одноразки. <laughs> Давай про кальяни. Ми одноразки не поважаємо тут.
Я теж не покурю, та не поважаю.
<laughs>
Ні, це був жарт, я зрозумів, що Едік про кальян. Я курю по міцності.
По міцності. Що?
Ну, зазвичай, якщо я замовляю сам, то середній завжди беру. Важкий я не можу курити, а легкий не хочу.
<laughs> Це середнє, так?
Тому беру середній.
А тобі як смак цей?
Цей? Я поки не буду казати, щоб не нав'язувати свою думку тобі. <laughs> Тому ми зараз обміняємось. Ти ще не розкуштував? Чи розкуштував?
Ну, я ще покуштую.
Ну, давай, давай. Давай тоді ми ще прокуримо і потім вже будемо обговорювати ці смаки.
Ну, він такий. Це середній.
Це середнє.
Цей набагато легше заходить.
По смаку як.
Ну, по смаку, чесно, таке враження, що на запах він набагато насиченіший, ніж
І мені з банки він навіть здавався, що він буде прям мега кислий.
на смак. Так.
Тут є кислинка, але вона не така прям, що аж роз'їдає.
Ну, куриш, вона така лайтовенька. Немає такого прям, наче ти яблуко зелене їш. А цей навпаки, так? Він на запах не такий насичений, а на смак він прям, ну, дає.
Давай, що ти відчуваєш от по смаку у Creepy?
Давай я ще раз.
Ну давай, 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 ти кури цей і кажи, що ти відчуваєш.
Давай. Я відчував яблуко, але таке помірне.
Угу. Помірно.
Немає прям вибуху смаку <laughs> в роті. Ну, мені подобається. Дуже смачно, і він легкий, можна. Я люблю багато диму.
<laughs>
Мені подобається цей.
А грушу відчуваєш?
Грушу, ну ні, не відчуваю.
Ну, мені також тут яблуко більш відіграє. Ну, і воно таке дійсно схоже на льодяник, от на цукерку якусь.
Груша, вона, мабуть, в кальяні має давати солодкість.
Ну, до речі, на ринку прям дуже класних груш нема. От у Грейта була класна груша. Я колись на виставці куштував, коли була індустрія. У них була груша прям бомбезна. Ти куриш і відчуваєш, ніби ти грушу от в саду взяв і от їси. От там груша була прям класна.
Я хочу уявити, як має вона на смак бути. Вона солодка, так? Така прям сочна, соковита.
Ну, так, соковита. А прям так, щоб ще сказати, у кого класна груша, я ну, не знаю, прям щоб супер.
Я правильно я розумію, це відчуття, коли ти грушу береш, так кусаєш і прям сок по руці отак тече, там по <laughs> ліктям.
Сік, так.
Мені цікаво, тут, ну, як ти вже казав, що це хеллоуінський смак.
Так.
Тут написано Halloween Only, але в них, можливо, є альтернатива, не хеллоуінська з таким смаком.
Угу. Ні. Ну, кислих у них нема. Є у них просто яблучні цукерки, але вони не такі кислі, як цей. Цей тут, ну, відчувається кислинка, вона набагато більше, ніж в яблучних цукерках від цього ж 420.
Тобто тут ще багато кислоти ще рахується.
Да, тут більше, ніж в яблучних цукерках, які є у 420.
Так, а тепер я ще раз скуштую цей. Мені спочатку потрібно було порівняти обидва смаки. А зараз я зможу сказати про Creepy. Wunschpunsch смак. А нагадай, будь ласка, з чого він складається?
Ягідний пунш.
Ягідний пунш.
Ну, зараз я навіть скажу тобі опис. Опис від виробника, як вони кажуть.
Мені тут відчувається саме тютюн, міцність, а вже ягоди десь там на фоні.
Так, опис від виробника цього смаку. Таємниче зілля Хеллоуіну, що булькотить у котлі, ваблячи примар і монстрів з темряви. Насичений фруктовий пунш на винній основі розливається як стародавній відвар, змішаний у глибині ночі від виття примар. Його легка алкогольна нотка відлунює як закляття, що манить душі, а в кожному ковтку відчувається частина темних ритуалів, прихована від людських очей. Тобто не ягідний, а фруктовий. Я трохи...
Тепер все зрозуміло. <laughs> Детальний опис дуже допоміг <laughs> зрозуміти, що саме в цьому табаку Wunschpunsch. Я дивлюсь на назву, щоб запам'ятати.
До речі, друзі, хто дивився мультфільм «Wunschpunsch», а ну-ка, лайків накидайте, є тут хто дивився.
Це з якого року мультфільм? Тобі скільки років було, коли ти курив?
Ну, <laughs> коли я курив.
Коли ти не курив, коли ти дивився мультфільм?
Та, блін, я не пам'ятаю, коли це було. Це 2000-ні якісь. Ну, початок 2000-х.
По якому каналу?
Я навіть не пам'ятаю, на якому каналі. Я пам'ятаю, що... А? Пано?
По новому каналу в 2 години після школи. Я не пам'ятаю, там Злюки-Бобрюки, Кіт Пес,
Можливо, да. <laughs> Ну,
Хей Арнольд були,
Джекі Чан. <laughs> Джекі Чан класний мультик був.
Джекі Чан. Можливо, це там на пару років раніше, ніж я дивився, ти трошки старший, тому ти
Можливо. Ну, так. Тому олди, чекаю лайків. <laughs>
додивився цей серіал, поки я ще не почав дивитися.
В цьому от зараз відкривається смак груші. На початку я не відчував взагалі. Зараз відкривається смак груші, і вона така солоденька трошки, і трошки, наче як прикопчена, я не знаю, так от щось.
Тобто ще смак може змінюватись по ходу.
Так, звичайно, завжди змінюється під час куріння.
Це добре. Тому я зараз буду пробувати.
По цьому смаку, по вуншпуншу, мені це нагадує, прям дуже нагадує якийсь динний сідр. От прям, я не знаю, мені нагадує динний сідр і все. Я вже його раза 4 курив і мені динний сідр і все. <laughs> Не знаю, якісь там фруктових ноток, там щось ще, я не знаю, не відчуваю. Відчуваю якусь от диню, легкий присмак алкоголю, така трохи кисленька.
А відчуваєш закляття, примари, що манять душу.
Закляття. <laughs>
Це дуже відчувається.
Все прям, да.
Він манить, його хочеться курити. З першого вдоху такий прям бере, <laughs> привертає увагу.
До речі, друзі, якщо ви ще не куштували ці хеллоуінські смаки, нагадаю, це лімітка. В описі під відео буде ссылка на магазин Вдихай Чілл, і по промокоду YouTube ви можете придбати ці смаки з приємною знижечкою. Не прогавте.
А скільки, до речі, коштують ці смаки?
Creepy 360 гривень, а 420 280 гривень.
280.
Так.
Це ціни з промокодом, чи це...
Ні, це без промокоду.
Ну, мені цей дуже смачний, але цей більше подобається.
<laughs> А чого тобі це більше подобається?
Ну, не за рахунок смаку, а за рахунок того, що це середній, і він якось легше куриться.
Легше куриця.
Легше. Цей важкуватий трошки.
Угу. Ну, то треба поднатягати тебе, щоб <laughs> міцні.
Тобто, а груша правда відкривається?
Ну, я ж казав. Що? Підіб'ємо підсумки по хеллоуінським смакам. На жаль, їх в цьому році вийшло маловасто. В тому році виходили ще й від Орвела, ще хтось випускав, тобто смаків було побільше. В цьому вийшло, <clears throat> ну, один новий і один повернули старий. Давай по смаковим якостям, що тобі сподобалось більше?
Більше сподобався по смаковим якостям, тому що більше відчувається саме смак не тютюну, там міцність його, а наповнення, начинка, <laughs> як сказати, цей кальян 420.
Смак. 420.
Але, перепрошую, але цей також дуже смачний, Creepy.
Так. Ну, мені більше сподобався Creepy. І плюс я йому ще даю, тому що вони випустили новий смак на Хелловін і за цей чудовий бокс. Тобто це прям дає таку атмосферу Хеллоуіну.
А чому немає смаку з тиквою? Це ж Хелловін прям.
Був, тому що раніше, там, років два тому, всі випускали на Хелловін гарбуз. Так. Потім вони вже подумали, що це вже заїжджена тема, так, не оригінальне, і вирішили випускати щось таке більш оригінальніше.
Не оригінально, так?
В тому році Орвел випустив льодяники також, але у них, я не пам'ятаю, чорничні чи якісь такі були, ну, типу, як там кажуть, цукерки або смерть. <laughs> І вони тоді вирішили цукерками, типу, відтворити Хеллоуін. Так само ж і 420 випустили Toxic Candy, також цукерка, типу, на Хеллоуін.
Пішли від шаблонів, так?
Так. І от прикольно, що Wunschpunsch, тому що там також, хто дивився мультик, там про чаклунів, він і там це ж у них казан був, вони там всякі зілля варили. Тому я думаю, це також гарна така підводка до Хеллоуіну.
А, ну це така пасхалка на мультфільм сам.
Так.
Не тільки назва, а прям реквізит, все.
Ну, так, да.
А якби тобі, наприклад, якби ти створював свій смак хеллоуінський, що б він складався?
Це прям таке. Я б, напевно, також якусь тикву, але не просто тикву, а щось туди спеції, якісь така тиква зі спеціями, пряна тиква була б у мене. А ти б що зробив?
Я б просто б смачних кальянів зробив би.
<laughs> Просто люби смачний, дивний.
Так. Дивний, такий, щоб можна було курити весь вечір і нічого не було за це.
На цьому будемо завершувати, друзі. Дякуємо, хто додивився до кінця. Не забудьте підписатись, хто ще це не зробив, поставити лайк і написати коментар. Напишіть, як вам такий experience з новачком, так би мовити, в кальянах. Якщо подобається, то ми будемо продовжувати таку рубрику.
Підписники, приїжджайте в гості.
Так, робимо дивну тяжечку за вас.
Я думав, треба.
<laughs> Що це? Давай. До нових оглядів, смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.